Дуже протирічна ситуація, дійсно, по кількості цих дронів фігурують цифри від 300 до 2,5 тисяч. Це може бути дуже довготривала така ініціатива, але хочу зауважити, що треба враховувати особливість їх застосування. Їх, як правило, застосовують не поодиноко, а групами, і це спрямовано в тому числі і на виявлення наших засобів протиповітряної оборони. Тому звертаюся до всіх і хочу нагадати, що під час проголошення повітряної тривоги не можна сповіщати про роботу протиповітряної оборони. Це орієнтує ворога і допомагає знищити ту систему защити, захисту, яку ми вибудовуємо так ретельно, якою ми намагаємось все ж таки утримати ці регіони, зокрема, які вразливі для цих дронів. Зараз вони починають їх використовувати майже по всій території України, оскільки підтягують їх із північних напрямків, не тільки з півдня, тому треба бути дуже уважними, прислухатися. Пам'ятаємо, що вони дуже гучні в повітрі, але в них є специфіка, що їх складно вираховувати протиповітряної оборони, хоча наша статистика, наприклад, говорить про те, що ми дечого вже навчилися. Станом на даний момент ми маємо 109 збиттів проти 33 влучань в нашій зоні відповідальності. Це красномовні аргументи, які говорять, що третину фактично ми пропустили, а дві третини ми знищили.